Про головне події в Харкові та області чотирнадцятого лютого. На Харківщині скандал через розкрадання гуманітарки за участю ХОВА. НАБУ та САП повідомили про підозру керівниці апарату ХОВА Вікторії Белявцевій. Її та трьох представників фірми-постачальника підозрюють у заволодінні понад п'ятнадцятьма мільйонами гривень. Сама схема спрацювала ще в перший місяць повномасштабного вторгнення. Тоді ХОВА, Укрзалізниця та приватна компанія уклали договір, за яким жителям області мали безоплатно надати продукти. Чиновницю підозрюють у підробці документів про отримання продуктів. За цими документами Укрзалізниця перерахувала постачальнику гроші. Коли схему викрили та завели кримінальну справу, в ХОВА замаскували невидачу продуктів під нібито відповідальне зберігання та в результаті таки поставили гуманітарку людям. Саме на тому, що люди таки все отримали, наголосили в офіційній заяві ХОВА щодо події. При цьому керівницю апарату, яка після інциденту з гуманітаркою працювала ще майже два роки, різко звільнили саме в день оголошення підозри. Смертельне Д Т П сталося на проспекті тракторобудівників у Харкові. Водій Джилі тринадцятого лютого збив батька з семирічною донькою. За даними ГУ Нацполіції Харківщини, попередньо родина переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Чоловік загинув на місці. Дівчинку з численними травмами доправили до лікарні. Протягом ночі на станції метро «Спортивна» в Харкові вели аварійні роботи. Станція потекла через зсув ґрунту, а той своєю чергою стався після численних прильотів біля станції. Зараз центральний перехід між Спортивною та метробудівників перекрили. Роботи триватимуть у найближчі ночі. У Харкові стане на один виш менше. Українську інженерно-педагогічну академію приєднають до Харківського університету імені Каразіна. Відповідне рішення прийняв Кабмін. Там відзначили, що УІПА через брак ресурсів не могла зосередитися на тому, заради чого була створена – навчання майстрів для П Т У. Тож буде реалізовувати цей напрямок у складі більш потужного та спроможного вишу. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.